Отже, ти амбітний. У тебе великі мрії. Ти хочеш жити наповну, досягти успіху, реалізувати все те, про що так довго мріяв. У тебе навіть є конкретне бачення, є цілі, десь глибоко всередині ти знаєш, що здатен на більше. Але є одна проблема. Ти лінишся. І це не твоя провина, зараз доведу, тільки додивись до кінця. В тебе зовсім немає енергії, щоб здійснити ці мрії. Ти чудово розумієш, що саме потрібно робити, знаєш свої завдання, розумієш, які кроки варто зробити, але нічого не робиш. Чому так відбувається? Справа не в тому, що ти ледача людина, а в тому, що завдання здаються занадто великими. Коли щось здається дуже складним, твій мозок каже: слухай, давай щось простіше, а оце вже завтра зробимо. Тицяй лайк, якщо було таке. В мене 100%. Однак є гарна новина. І вона в тому, що це можна виправити. Так, зараз лінь тебе перемагає. Але ще гірше, коли разом із нею приходить почуття провини. Воно починає гризти тебе зсередини. Ти знаєш, що міг би більше, що здатен досягти більше, але замість дій знову бездіяльність. Ба більше, ця провина не зникає. Вона накопичується повільно, непомітно, день за днем, минують тижні, місяці, а ти вже майже звик до цього відчуття. Ти навіть починаєш вважати, що це норма, приймаєш це як частину свого життя. А потім приходить новий рік, нова сторінка життя, нові можливості. Ти складаєш список цілей, планів, обіцяєш собі, що цього разу вже точно все буде інакше. Сповнений мотивації ти берешся за справи з натхненням, повним рішучості змінити своє життя. Незважаючи на все це, проходить кілька тижнів або навіть днів, і ось вона. Стара знайома прокрастинація. Це коли хочу, але чомусь не можу. Як моральна імпотенція. Вона підкрадається тихо, наче та людина, яка завжди з'являється невчасно. І знову ти відкладаєш справи на потім та переконуєш себе, що зробиш це завтра. Те ж саме, що ніколи. І це тільки початок. Прокрастинація перетворюється на звичку. Ти вже навіть починаєш думати про себе як про суперледачу людину. Ставиш на собі ярлик, який з часом перетворюється, який з часом стає частиною твоєї особистості. Попри це, лінь – це не те, ким ти є. Це просто звичка. А звички можна змінити. От подумай, як часто ти застрягав на місці, бо мета здавалася недосяжною, надто великою.
Так, вона гріє душу, але не спонукає до дії. Ти хочеш почати відкладати гроші, але думка про те, що щоб відмовитися від улюбленої кави на винос чи походу в кіно, здається занадто обмежувальною. Ніби доведеться відмовитися від усього, що приносить задоволення, і це лякає. Ти хочеш почати вести здоровий спосіб життя, але уявляєш, як доведеться повністю відмовитися від улюбленого борщу з пампушками та солодощів до чаю. Тобі здається, що тоді життя стане занадто нудним, і ця жертва не варта результату. Чи може ти хочеш нарешті почати вести свій YouTube-канал, але думка про те, що родичі та друзі засміють, зупиняє тебе. А додай до цього ще й гроші на нове обладнання для зйомки, то мрія руйнується на очах. До речі, в телеграм-каналі є PDF-ка з рекомендаціями мінімально адекватного обладнання. Забирай там в закрепі, воно безкоштовне. Посилання в коментарях. А ось найцікавіше. Добра новина, ти можеш перехитрити свій мозок. Далі розкажу три прості кроки, які допоможуть перестати бути лінивим і почати робити те, що дійсно має значення. Отже, перший крок – це зменшення. Великі завдання здаються страшними, тому зроби їх маленькими. Наприклад, якщо ти хочеш мати прибутковий YouTube-канал з мільйонами переглядів, не думай про те, що потрібно записати цілих 100 відео за рік. Це звучить страшно, правда? Просто вигадай першу тему для свого першого відео. Вже не здається таким складним. Подивись, що знімають інші, та випиши собі кілька ідей. Це ж легко. То маленькі кроки легші і дарують відчуття задоволення. Подумай про це як про підйом сходами. Ти ж не стрибаєш одразу там на третій поверх. Ти робиш один крок, потім ще один. Роби так само зі своїми цілями. Продовжу приклад з Ютубом. Якщо ти не маєш багато часу для запису 2 або 3 відео на тиждень, то запиши лише одне. Заплануй собі маленькі кроки. Понеділок – день важкий, нічого не роби. Вівторок – придумай тему. А в середу пошукай, хто та що на цю тему розповідає в Ютубі. Зроби там свої якісь нотатки. Четвер – напиши тези, що ти хотів би сказати у відео. І п'ятниця – візьми в руки свій смартфон і говори те, що хотів би сказати, піддивляючись там за своїми нотатками. Субота – змонтуй відео, і неділя – зроби обкладинку та опублікуй відео для всіх. Все. На початку роби, як знаєш, як можеш, з тим, що в тебе є, і там, де ти є. Не заморочуйся. І взагалі найпростіше написати коментар під цим відео та спробувати отримати YouTube-консультацію безкоштовно. Умови в коментарях. То з часом твої маленькі зусилля перетворяться на великі результати. За рік вже буде 52 відео на каналі.
Без поспіху та нервів. Головне зараз зосередитися на прогресі, а не на досконалості. Краще робити хоч щось і поступово ставати кращим, ніж чекати, поки все буде ідеально і взагалі не починати. Отже, почни з суперпростого. Так само і другий крок. Створи прості звички, створи рутину. Не покладайся лише на силу волі. Звички роблять дії автоматичними, а сила волі може швидко вичерпатися. Наприклад, якщо ти хочеш почати займатися спортом, залиш спортивний одяг біля ліжка. А так тобі буде легше почати тренуватися відразу після пробудження. Якщо хочеш почати читати перед сном або зранку, то залиш книгу біля ліжка. Так буде легше. Якщо ти йдеш на прогулянку, то візьми із собою маленький папірець із ручкою для нотування думок, які прийдуть до тебе під час прогулянки. Зі мною таке часто пішов і стільки ідей лізе, але забувся блокнот і все, вони вже улетіли. Подумай про такі маленькі звички, як про допоміжні коліщата на велосипеді. Вони підтримують тебе, поки ти не навчився їхати самостійно. Так от, яку одну просту звичку ти можеш почати вже сьогодні? Можливо, це виписувати ідеї для свого майбутнього каналу там, перед сном, або хоча б випити склянку води після пробудження. Третій крок – це правило 2 хвилин. Воно дуже просте. Якщо тобі не хочеться щось робити, скажи собі, що займатимешся цим 2 хвилини. Лише 2 хвилини і все. Якщо після цього ти захочеш зупинитися, будь ласка, що таке витримати будь-що всього 2 хвилини? Наприклад, ти хочеш почати писати свій перший сценарій для YouTube ролика, але тобі так лінь, що навіть думка про це викликає відразу. Сидіти, пихтіти кілька годин. Тоді скажи собі, я пишу лише 2 хвилини. Закрийся в кімнаті, візьми папір А4 або там якийсь девайс для себе та напиши перше речення, потім друге, лише 2 хвилини. Після того, як ти витримаєш свої 2 хвилини, порадуй себе чимось приємним. Можливо, це буде улюблена пісня, там, потанцюй, або зроби якусь коротку перерву. Нагороди роблять початок приємним і мотивують продовжувати. А тепер увага! Найчастіше ти продовжиш писати і далі. Чому? Бо ти вже в русі. Твоє мислення увімкнулося, а об'єкти в русі мають властивість залишатися в русі, йти далі. Це закон інерції, який працює на тебе. Ти вже почав, і твій мозок думає: ей, а це не так уже складно. Ти набираєш обертів, і завдання, яке спочатку здавалося жахливим, виконується набагато легше. Саме тому так важливо зробити перший крок максимально простим.
Не став перед собою там грандіозних яких цілей. Почни з малого. Настільки мало, що навіть не відчуєш ніякого опору. Тобі не потрібно бути ідеальним, тобі просто потрібно почати. Подумай про свої мрії як про вогонь. Зараз це лише маленька іскра. Кожна твоя дія – це невеличкий наперсток палива. Продовжуй потроху додавати паливо, і скоро вогонь розгориться наповну. Ці три кроки можна застосовувати у будь-якій сфері життя, починаючи від роботи над проєктом якимось, до підтримки стосунків чи навіть звички займатися спортом. Запам'ятай, тобі не потрібно бути ідеальним, не потрібно бути якимось там суперпродуктивним героєм. Достатньо просто почати. Навіть найменший крок – це вже рух уперед. Не бійся помилятися. Усі зазнають поразок. Важливо лише те, що підіймаєшся ти знову чи ні. То якщо ти амбітний, але лінивий, ось що потрібно робити. Перше. Зроби завдання маленьким і простим. Друге. Створи рутини, які допоможуть легше почати діяти. І третє. Починай з 2 хвилин. Ось і все. І якщо ти готовий зробити перший крок та почати свій YouTube канал, дивись ось ці мої відео.